В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: «Я прославляю Тебе, Отче Господи неба й землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є Син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити». Потім, звернувшися до самих учнів, він промовив: «Щасливі очі, що бачать, що ви бачите. Кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли побачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. ПЕРЕБУВАТИ В РАДОСТІ ІСУСА. Молімося про серце просте і радісне в Бозі. Буду споглядати Ісуса радісного в Дусі Святому. Попрошу Його, щоб Він наситив мене до глибини своїм духом і дозволив смакувати Його радість. Вслухаюся в Ісуса, який розмовляє зі своїм Отцем. Почую радість, із якою Він прославляє Отця. Величаю Його за те, що, будучи Господом неба і землі, Він уподобав собі об'явитися немовлятам. Усвідомлю собі, що Ісус говорить ці слова до Отця в моїй присутності. Прагне, щоб я їх почув. Хоче, щоб я повірив, що Отець має в мені уподобання. Я є Його немовлям, Його дитиною. Які відчуття народжуються в мені, коли я слухаю молитву Ісуса?
Чи вірю, що Ісус розмовляє з Отцем саме про мене, і що Отець має в мені уподобання? Лише Ісус знає, ким є Отець, знає всю Його любов до мене, знає кожну Його турботу про мене, кожне перейняття моєю особою. Буду просити Ісуса, щоб об'явив мені Отця, щоб показав мені всю Його любов до мене. Про що найбільше прагну просити Ісуса? Ісус дає усвідомити мені, що я є щасливою людиною. Я знаю Ісуса і Його Євангеліє. Я можу читати Його Слово, вслухатися в Нього, коли Він розповідає мені про Отця. Щодня я можу зустріти Його під час Євхаристії, коли Він жертвує себе Отцю за мене. З любов'ю звернуся до Ісуса, щоб Він відкрив мене на Духа Святого і зробив із мене щасливого малого. Віддам Йому все, що мене засмучує, і забирає в мене радість життя. З великим прагненням серця буду повторювати: Прийди, Господи Ісусе.
В школі Богородиці. Марія знала, що вона маленька, і дякувала Богові за те, що Він її вибрав. Вона веде нас до повної довіри Богові, щоб ми стали свідками великих справ, як і вона. Послання Богородиці, Цариці миру, 2 грудня 2008 року. Дорогі діти, у цей святковий час радісного очікування Бог вибрав вас, малих, щоб здійснити свої великі задуми. Діти мої, будьте смиренні. Через ваше смирення Бог своєю мудрістю із ваших душ створить вибрану оселю. Будете її освітлювати добрими ділами. І так з відкритим серцем дочекаєтесь народження мого Сина у всій його великодушній любові. Дякую вам, дорогі діти. Маріє, наша мати, ти навчаєш нас, що бути маленькими означає дозволити тобі нас вести. Ми віддаємо себе тобі. Просимо, допомагай нам залишатися малими, покірними, усе очікувати від Господа. Хочемо бути подібними до Тебе. Разом з Тобою величаємо Бога за великі діла, які Він відкриває малим через довір'я та конкретні вчинки любові.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.